Громадяни, всім привіт! Я переконаний, що більшості з вас максимально впадло протягом всієї ночі сидіти і дивитися мейджор. Але при цьому все одно цікаво, що там відбувається, що там цікавого і хто кого перемагає. Тому Петрик і його здатність і здібність не спати ночами і виробляти для вас контент вже тут як тут. Хочу протягом цього мажора, ну от кинути собі виклик і спробувати, ну от прям ледь не щодня публікувати для вас такий короткий інформативний щоденничок, в якому буду виділяти якісь найцікавіші моменти, факти, історії і розповідати про них без зайвої води, так, щоб якомога більше всього цікавого в невеличкий таймінг ввійшло. Перший ігровий день вже завершився, я собі тут в свій щоденничок все записав і готовий починати для вас розповідь. О четвертій ранку записувати відоси, я не знаю, як можна без нон-стопу, тому полетіли. Дякую, що ти є. Мейджор в Остіні розпочався з рекорду всіх мейджорів. От я не знаю, як це відбувається, але в першій же грі nicoodoz набив тридцять три на шість, рейтинг два і один хелтевешний три нуль вісім, чим поставив, судячи з усього, абсолютно рекорд взагалі всіх мейджорів. Найбільша проблема тут в тому, що ну, не зрозуміло, як порівнювати рейтинг в ем ер п'ятнадцять форматі і ем ер дванадцять, як зараз, як порівнювати рейтинг два і нуль і рейтинг два і один. Тож тут розділилися думки стосовно того, ну, який саме рекорд побив nicoodoz, але той факт, що він відіграв максимально жорстко от перший матч на турнірі проти Complexity, це сто відсотків. Розпочалося там все, до речі, з непоганого такого квадракіла з дігла від Джуніора. Багато було питань стосовно того, ну, чи зможе він повноцінно замінити Галзерка, який не приїхав на турнір через візові проблеми. Ну, це один момент Джуніор непогано відіграв, але глобально команду Complexity в цій грі о джі знищили. Причому навіть не ті, не те, що о джі, ну, просто персонально nicoodoz. І це все при тому, що він не зробив жодного фрага з АВП. До цього, судячи з усього, рекордом мейджорів був перформанс Рубіно в матчі проти сі ел джі. І Рубіно відіграв тридцять два на сім з рейтингом тоді ще два і нуль, три нуль один. Зараз інша система, рейтинг теж інший, як порівнювати ці рекорди, невідомо. Стосовно рекорду тір один ланів взагалі, то там же є ще крутіший перформанс від World Edit, тоді ще в переважно українському ростері Flipside росіянин World Edit набив рейтинг два і нуль три нуль вісім. Він відіграв тридцять сім на шість. Якщо так не дуже серйозно ставитися до статистики і спробувати якось трансформувати три нуль вісім в рейтингу два нуль World Edit в рейтинг два і один зараз, то це буде щось типу три вісімнадцять, що ще крутіше, ніж те, як відіграв nicoodoz. Тобто nicoodoz не побив рекорд тір один ланів, ну, побив в будь-якому випадку рекорд мейджорів в кс два сто відсотків, ну, можливо, рекорд мейджорів взагалі за всю історію. Що смішне було, так це реакція Модо, екс-гравця O G, який, по суті, звільнив місце для nicoodoz. Він у себе в Твіттері написав, що е, йому навіть не сумно через те, що його бенчнули для того, щоб nicoodoz <laughs> пограв за команду O G. Heroic почали е, теж свій виступ матчем проти Chinggis Warriors, виграли з рахунком тринадцять сім, але в якийсь момент вже почали ми хвилюватися за наші пікеми, тому що багато бачив людей, які ставили Heroic на три нуль, Chinggis Warriors на нуль три. Я, зокрема, вам теж радив це робити у себе в попередньому відосі. Першу половину на Анубісі Chinggis Warriors навіть виграли з рахунком сім п'ять за захист на Анубісі. От. І, ну, начебто, це хороший результат вважається, але в нападі монголи жодного раунду виграти не змогли проти Heroic. Протягом всього цього мейджору вже потрошку я відчуваю, як і Blast, і команди будують нам ось цей storyline Heroic проти FaZe. І в інтерв'ю на мажорі теж у Янгстера спитали, а що ти думаєш стосовно того, хто є вашим найбільш принциповим суперником? На що він щиро відповів, що це FaZe, тому що ми їх обіграли, але вони назвали нас ботами, типу, what the fuck. Другою хвилею на сцену вийшли хлопці з B eight, і їхній дебют на мейджорі дійсно ми всі дуже давно чекали. Команди напікали Інферно, B eight пікнули захист, навіть виграли пістолетний раунд перший, покричали так трошки N P L, якось не зовсім впевнено, чи якось так на, на, напів впевнено почав кричати в бік команди Imperial, але потім почалося на Інферно дуже важка гра для команди B eight. Бразильці почали за напад набирати, набирати, якісь поодинокі раунди вдалося вирвати бейтам, ну, вимучали тут, по-іншому і не скажеш. Чотири раунди і слава Богу. Друга половина почалася з нервового пістолетного раунду, та й взагалі вся половина була максимально напружена, треба було і камбечити, і при цьому були дуже близькі раунди. От, наприклад, пістолетному, попри те, що на початку розмінялися в плюс для себе B eight, вони зайшли на укріплений B-plant, там невдало розмінялися, Віні забрав однохіпового кінцізора в сайті, но Ніпл потащив один в один. Тут красунчик, N P L ще не Ще, ще не останній клатч свій виграв на цьому Інферно. Потім був, ну, просто шалений раунд з єдиним калашом на всю команду Imperial, в якому цей, ну, я не знаю, як він вижив на бусті там з одним H P. Ну, хаєшечка зовсім трошки не допрацювала. От, от на, на міліметр трошки далі ту хаєшку кінь, і easy раунд був би для B eight. А так е, програли такому фіговому баю на рахунку вісім шість. І в той момент, коли треба було робити камбек, ну, на жаль, така халепа трапилась. На щастя, є в команді Imperial No Way, занадто впевнений в собі хлопчина, який вирішив в наступному раунді запушити second middle, подарував девайс для команди B eight, і красунчики бейти не втратили шанс виграти форс у відповідь. Ну, це чиста помилка і просто невдалий move від бразильця, який коштував їм раунду. Хто знає, можливо, і цілої мапи. Єдине, у мене ледве душа в п'яти не втекла, коли я побачив, що цей Джизус намагається зробити ніндзя defuse, і по факту ніхто не контролює взагалі пленти, всі звідти втекли, і ніхто навіть не подумав, що таке можливе. Ну як же пощастило тут бейтам, що чувак реально не розрахував час. Ну я не знаю, коли у тебе грає всередині гри мелодія десятисекундна, не розрахувати таймінг для того, щоб встигнути зробити ніндзя defuse, ну це, знову ж таки, це косяк бразильця, і цей раунд він зобов'язаний був вигравати, але не виграв. Дякую, пощастило. Ну і на рахунку десять десять фантастичний один чотири клатч від ен пі ел, ну це, по суті, був ключовий момент цієї гри. Тобто тут бейти докамбечили, але було вже відчуття, що Imperial можуть, можуть повернутися в цю гру. Ну і капітан команди Бейт взяв на себе дійсно найскладнішу роботу і блискуче з нею впорався. Респект ен пі ел. І це перемога для команди Бейт. Вже вони не відпустили опонента, тринадцять одинадцять. І, ну, що тут можна сказати? Дуже нервово, дуже на тоненького, дуже по-складному. Ну, а як ще на мажорі? Тим паче, коли Бейт дійсно, ну, тільки в'їжджають в турнір. Класні емоції, взагалі класний двіж був в київській фан-зоні Бейт, яку вони організували. Бачив звідти купу відосів. Класна історія, особливо коли ми в Україні тут не можемо хостити ніякі великі кіберспортивні івенти. Як мінімум збиратися таким чином і топити за улюблені команди, я особисто ставлю лайк. Ну а якщо ви хочете отримувати ще більше емоцій від кіберспортивних подій, то вам на ігрову платформу Favbet. Там є всі матчі е, остінського мейджора. Favbet, бери від гри своє, шукайте лінк в коментарях під цим відео. Продовжуємо. Міні-скандальчик стався, до речі, після гри Imperial проти Бейт. Трай, снайпер команди Imperial, аргентинець, написав у себе в Твіттері, що йому не дозволили використовувати прапор його країни. Ну і це змусило Blast випустити офіційну заяву. Вони відповіли йому в Твіттері. Цитую. «Ми поважаємо важливість ідентифікації кожної нації. Для цього мейджора ми вирішили зробити таке загальне правило не демонструвати національні прапори на трансляції для всіх команд і для всіх гравців, для того, щоб зберегти увагу на турнірі». Ну, звучить як повна херня. Очевидно, що прапори заборонені на цьому турнірі для того, щоб не було якихось політичних аспектів, щоб, типу, росіяни не змогли показати свій прапор. Як на мене, повна дурня. Ну, блін, мейджор, чемпіонат світу, кожен хоче представити свою країну, свою націю, це така честь і гордість для кожного, але заборонено це робити на трансляції гравцям. Тож ми не побачимо українського прапору, ні від кого з гравців на турнірі, ні від команд. Дуже прикро, дуже тупо і взагалі не розумію, чому так відбувається. В першому турі також була у нас гражданська війна між BetBoom та Немігою. Дивитись в цій грі не було що. Найцікавіше було після цієї гри. Значить, американський стрімер Остін, судячи з усього, став першим в світі взагалі гравцем, хто відкрив сувенірний A W P Long Dog. Сувенірний кейс з Трейна, там нова колекція скінів. Ну і, власне, A W P Long Dog — це є найцінніший скін з усіх цих скінів, які є в цьому сувенірному наборі. Класно, вітаємо його. Єдиний мінус, він засмутився, що well worn. Ну, співчуваємо тобі, друже, <laughs> але не від щирого серця, все одно це, типу, супер велика халява. Рухаємося до наступного матчу. Тайлу проти Energy. Таке враження було, що Тайлу не можуть виграти жодного раунду. Вони програвали, ну, просто неймовірні речі. Ну, уявіть, ви поставили бомбу на Б-пленті п'ять в три і просто злилися в трьох одному типу в коннекторі. Типу, в трьох не змогли розмінятися по одному супернику, який там був просто загнаний в кут. Або ви виходите на Б-плент, вас там снайпер з дефолта манситі, ви, ну, не можете його ніхто вбити і ніхто розміняти. Тобто, ну, щось не працювало у Тайлу в цій грі. Єдиний представник Монта на цьому мейджорі, пан Бро, безпосередньо долучився до знищення китайського колективу. На рахунку дев'ять п'ять він там нормально прийняв на себе аркаду на Б-плент. Ну і от дійсно вся гра була в супер жорсткій домінації N R G. Думав, що буде якось поближче, але китайці щось якось були максимально розгублені цього разу. Lynn Vision почали з перемоги над Legacy, інші китайці. Так, ну тут нічого, в принципі, цікавого не було. Що цікаве, це матч Wildcard Metizport. Я оцінював цю гру як п'ятдесят на п'ятдесят, а Wildcard просто тринадцять один закрили шведів. Ну, відмічаємо, що Wildcard приїхали сюди в серйозному стані і в серйозній формі, що продемонстрували вже з першої ж гри. Плюс-мінус те саме було і в матчі FlyQuest проти Fluxo. Він закривав перший ігровий тур. Все почалося з ейса з беретами від гравця з нікнеймом Vexite. Ну і після цього FlyQuest там дуже-дуже-дуже багато раундів набрали. Глобально, якщо ти дивитися на перший тур, то якихось суперсенсацій так і не сталося, що насправді якось дивно для мейджора. Отримайте ще більше емоцій від кіберспортивних подій разом з ігровою платформою Favbet. Всі матчі мейджора можете знайти саме там. Favbet, бери від гри своє. Посилання шукайте в закріпленому коментарі під цим відео. І одразу після завершення першого туру почалися ігри другого туру швейцарки. Знову у нас було Інферно, знову бейти пікнули захист на ньому, і не вплинуло досить невпевна гра за К Т на них цього разу. Навпаки, вони за захист тут тепер розвалювали нереально. Дві ключові зірочки – це Essential та Kensizor. Essential там з першого ж пістолетного раунду, з бретками на банані, дуже жорстко там розвалив. Потім ще виграв клач один в два, потім вже включився і Kensizor. Класно він на розвороті в ситуації в меншості зробив double kill, потім ще забрав третього. Ну, коротше кажучи, молоді гравці, для яких це перший мейджор, в другій грі вже відчували себе набагато комфортніше і набагато більше користі принесли е, своєму колективу.
Оцей раунд на Б, господи, який же це був кайф нереальний. Він трьох тут розвалює, живе, купу часу виграє, купу території виграє для своєї команди. І nicoodoz, блін, скотиняка, теж непогано тут зорієнтувався, майже виграв абсолютно мертвий клатч, Даня по ньому промазав, але, на щастя, був ще Енпілано Капілано, або вже після сьогоднішнього ігрового дня, можливо, Енпіліно Клачеріно, який все ж таки не дав nicoodoz прокинутися в цій грі. В другій половині там щось було схоже на камбек від O G, але занадто був вже класний рахунок, і один просто звичайний, якісний, простий раунд на B-plant від бейтів, розкидочка з хорошим виходом, і все. Тут майже була крапка поставлена. На щастя, ніякого тут мандражу, хвилювання не з'явилося у Бейт, вони спокійно закрили цей матч і оформили для себе рахунок два нуль, що насправді для команди Бейт, ну, надзвичайно круто. Згадайте M R Q, де вони зі стати нуль два п'ять best of три поспіль виграли для того, щоб пройти на цей мейджор, а на самому мейджорі вони тепер в набагато більш крутій ситуації, у них два нуль, і тепер у них є три шанси в Best of три в своєму улюбленому для того, щоб пройти в Stage два. Як на мене, шанси у них величезні, форма у них прекрасна. Heroic теж вийшли в два нуль, супер впевнено вони закрили N R G, ну там різниця відчувається величезна в просто індивідуальному рівні гравців. Ти дивишся на Heroic, ну вони тут явно на голову сильніше, мені здається, за всіх на цьому етапі мейджора. Ну, очевидно, команда, ну, така, претендент, можливо, навіть на плей-офф взагалі. Ну, точно в Stage три, я думаю, я їх бачу. От, був потужний clutch від xfl0ud, ну, тут, в принципі, більше обговорювати нема що. Цікавий матч був у другої американської надії на Stage один. Wildcard грали проти Lynn Vision, і я побачив там ось цей хайлайт на десять десять від G B A. Я коли його побачив, я такий: ого. Тобто, виходить, що якби J B A за рахунку десять десять не зробив цей супер-мега крутий хайлайт з дігла, де він розвалив трьох хедшотами з трьох куль, то Lynn Vision би тоді були два нуль.
Back of the head headshots.
Китайцям тут можна лише поспівчувати, тому що для них це дійсно був дуже крутий шанс, там, може, в Best of three когось і обіграли. Стосовно FlyQuest, то от вони максимально тут підняли мені настрій. Чесно вам зізнаюсь, я не знав нікнейм цього гравця до цього матчу. Нетік тепер мій найулюбленіший гравець в команді FlyQuest, то що те, як він знищив команду Б Б на старті матчу, просто там пістолетний раунд, triple kill, потім він там кожен раунд бере там то два, то три кіла. І Ну, перші щось там сім-вісім раундів, це просто шоу, це фієрія від цього гравця, нікнейм якого я чув вперше. І мені здається, гравці ББ теж, мабуть, чули вперше. Ну тепер запам'ятають його надовго. Дійсно, хлопчина проперся, е, залітало у нього абсолютно все, і це дозволило команді FlyQuest виграти Best of один, просто от індивідуалочка чувачка, який проперся. Ну і тепер FlyQuest теж два нуль ідуть в цій швейцарці. В матчі Chingiz Warriors Legacy тут ми хвилювалися лише за пікеми, але все ок, не без проблем, але все ж таки бразильці, яких не мало бути на цьому мейджорі, перемогу тут здобули. А от інші бразильці, начебто більш статусні і впевнені в собі, Imperial, натворили фігні. Ну і, наприклад, от Різкий Боб просто в ключовому раунді, коли, ну, начебто вже якийсь там камбек накльовувався, просто з МПшки закрив вихід на А в соло. І на цьому все, в принципі, закінчилося. Але, мабуть, найсумніша історія взагалі сьогоднішнього ігрового дня – це Метіспор. Те, як вони відшпілили взагалі сьогодні. чотири тринадцять проти Тайлу на Міражі. А перед цим, нагадаю вам, один тринадцять проти Wildcard на Інферно. Тобто в результаті вони виграли п'ять раундів за два best of один, тепер у них нуль два, і вони ще й на Imperial попали завтра в матчі на виліт. Ось, власне, всі пари. Imperial та Metizport гратимуть на виліт. Це, мабуть, така найбільш несподівана пара, але ну, таке завжди є в швейцарці. У мене відчуття, що хтось з них в три два теж підніметься. Інше нуль два – це Chingiz Warriors Fluxo. Дві команди, які, я думаю, дуже популярні були на нуль три. Ну от вони зіграють між собою. В два нуль, що нас найбільше цікавить, це команда B eight. Вони, от якби Тайлу програли Metizport, то грали би проти FlyQuest, що було би ідеально. Ну а так, Станіслав і компанія, Wildcard проти бейтів гратимуть. Цікаве протистояння, особливо враховуючи те, що на минулому мейджорі саме Wildcard були тою командою, яка не випустила українців Passion U A в наступний етап мейджора. Heroic FlyQuest, ну тут мені, ну, здається, у FlyQuest шансів досить, досить мало. Heroic, по ідеї, три нуль майже гарантовані. В один один е, дуже пощастило росіянам. ББ гратимуть проти Legacy, а Nemiga проти Lynn Vision. Ну, ББ там взагалі пощастило, Legacy слабенько виглядають. Ну, Lynn Vision такі, що можуть е, огризнутися, тому сподіваємося, що у китайців вийде. о джі та Ілу, дві такі гарячі заряжені команди гратимуть між собою. Ну і N R G Complexity. Американська битва між собою двох, насправді, непоганих команд. N R G, ну, якщо не обігрувати Complexity зі стендином, то, в принципі, далі на мажорі, мені здається, їм робити нема що. Мені здається, що N R G тут посильніше виглядають. Ну, подивимось, там все ще Best of один, можуть бути різні сюрпризи. На цьому будемо завершувати. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюсь, ви будете підтримувати цей і наступний мій щоденник своїми вподобайками, тому що дійсно роблю я їх посеред ночі, ну, лише на одному нон-стопі вивожу. Тож, будь ласочка, з вас вподобайка, може якісь питання у вас є в коментарях цікаві, будемо обговорювати їх в наступних епізодах.
Також е, запрошую вас до себе в телеграм-канал, е, лінк от вам зараз вивів і ку ар-код вивів. Заходьте, підписуйтесь, там я ділюся своїми думками в режимі live про все, що відбувається на Остінському мейджорі, вся важлива інфа, всі прикольні хайлайти, там з вами разом обговорюємо, а потім вже це все публікується тут в одному відосику. Також запрошую вас всіх грати в клубі «Мрія», особливо поки немає матчів мейджору. Там у нас супер нереальний двіж несеться, надзвичайно збільшився призовий фонд з першого червня, як я вам і обіцяв. Там тепер у нас три ножі, три пари перчаток, три пари гарнітур від HyperX найновіших, п'ятдесят чи скільки? п'ятдесят промокодів на GoGoCase і ще там трошки скінів. Коротше, там просто нереальна кількість призів. Приходьте, грайте, вигравайте, кличте друзів. Там зараз дуже великий актив, і мені приємно за цим спостерігати. Наступний епізод чекайте завтра зранку. З вами був Сашко Петрик. Любіть Counter-Strike.